Хочете обзор величенького ліхтаря? Ну, маленькі вже бачили, маленькі, мощні ліхтарі бачили. Да, мощні маленькі. Але великий ліхтар, от, большой китаєць, хочете подивитися? Откидуємо, дивимося, комплектація: зарядне, два акумулятора хорошого качества, зарядне і зарядне в машину. Ну, ми серйозні мужики, ми не будемо оці балалайки использовать. Ми відкриємо каліточку цього фонарика. Будемо знати, що максимум сюди можна вкинути батарею на 5000, дві штуки. Ну, ми будемо економічними і вкинемо сюди 2 LG. LG-шку беремо, гільзу забрасуємо, переходник. Раз і два. Закручиваємо. Йдемо на темну улицу і провіряємо.
Ну що, якраз ми знайшли темний уголочок. Опять сейчас ми в самі дебрі зайдемо, де совсем-совсем темно. Отлично. Хороше місце. Собачка, не гавкай. Там окошко десь в темноті світиться. Ну що, китайська малютка, ти готова до использования? 3, 2, 1. Це китайська малютка. Ну, давайте зведемо точечку. Ага. Нормально. Нормально. Ось вам і день. Ні, так не надо. <laughs> Ще одне іспитання нашої малютки.